Хочеться комусь чи ні, проте День Святого Валентина частина українців зачіпає хоча б на якомусь підсвідомому емоційному рівні. Це свято уже традиційно вважається молодіжним. Закохані обмінюються подарунками, поцілунками, листівками, валентинками. Хтось робить пропозицію руки та серця, а також є багато охочих офіційно зареєструвати своє кохання в цей день. Т Р К «Рідні медіа» вирішили дізнатись, як у Коломиї святкували День Святого Валентина і чи святкували його взагалі.
Святкували, звичайно, всі ми в колі дуже близьких людей. Як би вам сказати, дуже багато подарунків, дуже багато позитива. Все було дуже приємно, дуже чудово пройшло. Ми дуже задоволені.
Ні, я не святкувала, просто привітала друзів. І мене привітали, але щоб так святкувати, ні.
Чи святкували це ви свято своєю дружиною чи другою половинкою?
Ну.
А як саме?
А, інтимно.
Святкували в хаті, привітали один одного, дивилися телебачення, концерт.
Я був на роботі.
Ви працювали, а ваша друга половинка?
А я знаходилась на роботі своєї другої половинки.
Була у мене на роботі.
А що подарували одне одному?
Ми ще в процесі.
Ще нічого.
Ми хочемо чимось здивувати одне одного, ми ще в процесі.
Я свою кохану дівчину святкував.
А як саме?
А не можу сказати.
А що подарували своїй другій половинці?
Також секрет.
Що подарували друзям, коханій половинці?
Святкували з чоловіком. Дуже гарно святкували.
Ви своєю другою половинкою святкували?
Так.
А як саме?
Ходила на дискотеку, на дискотеці були.
А в Коломиї, так?
В Коломиї.
А що подарували одне одному на таке свято?
Нічого.
У нас спокійно пройшов весь день.
Що подарував?
Якщо чесно, була пропозиція руки і серця. <laughs> Ну, правда, у домашній обстановці нічого особливого такого.
Дуже добре.
А з ким?
З коханим.
Що подарували?
Я йому чи він мені?
Він вам чи ви йому, не знаю.
Романтичну вечерю.
Це є чудове свято, як для молодих, так і старших. Знаєте, от я стою з вами, і мені би хотілося його святкувати. Це є добра традиція, і нехай вона пошириться, але в розумних рамках того поняття, і так, щоб воно було красиво.
<laughs> На превеликий жаль, не дуже.
Не дуже?
Не дуже, так.
З другою половинкою чи самі?
М, Сама, в принципі, цілий день з дітьми.
Тихо, спокійно.
А Що подарували?
Зі своїм коханим. Е- чашкою духи.
А він вам?
Ігрушку велику.
Ми святкували вдома.
Дома, що подарували одне одному?
Ну, я і від Ватсон щось подарив там, туш і для змивання очей.
А ви що подарували коханому?
Себе.
Спеціально для Т Р К «Рідні медіа» Олександра Щербакова та Ігор Ганущак.